Давно не знімав відео про перець, і сьогодні зроблю невеличкий огляд на перець, який ми посадили, виходить, на продаж. Скажу пару слів за пару сортів, а вже більш детальна інформація по сортам буде, коли вже почнуться продажі. Знаходимось ми ось нижче мого розсадника. Нам виділили, ну, сусідка тітки Галі дала нам ділянку, вона багато собі не садить. Вона там собі грядочку картоплі, там он знизу її там трохи капусти, і в принципі город пустує. Тобто вирішили дати нам цю ділянку взамін за те, що батько там виоре безкоштовно там весь город. Ну і профрезує вже ж. І батьки посадили собі знизу перець, хоча тут мала стоять моя розсада, мені б до річки тут взагалі було б метр іти. Зверху посадили, я знаю точно гогошар, бо я не був з ними при посадці, тому що я займався іншими справами. Гогошар жовтий. Ось він такий стоїть. Ну, садили по два. Не скажу, що такий мега рясний врожай, але перець буде. Продажі будуть. Часто питали за насіння, чи ви не продаєте. Ну, не знаю. Може, хто бажає, якщо там що, то собі яких пів кілограма купить. Там він по пошті спокійно доїде. Це перець, це як відправити картоплю чи саджанці, то і розвести самому той самий гогошар. Є така у мене ідея, і вирішив я її сказати в цьому відео. Вже адекватність цієї ідеї оцінювати кожному із вас. На мою думку, це більш кращий варіант, чим шукати десь невідомо де насіння. Ось такі йдуть гогошари. Непогано в його нас беруть. Ось одна рослина йде, 1, 2, 3, 4, 5, 6 перчин. І сьома маленька наливається. Ну, цвіта було більше. Ну, для наших пасних земель, для суглинків, ну, ще ж не забувай, що суша сильно стояла, то перець, ну, в принципі, нормально вродив. Ну і не забуваємо, що батько також калійками ходив і підживлював перець. Але, як не крути, ті перці, які виписували в Шевчука, вони більш врожайніші. І запам'ятався мені перець Леся, тому що на одній рослині його дійсно багато. За Лесю буде відео далі. У цьому відео нарізка така буде, я до батьків поїду. А це у нас іде, я показую зверху гогошар жовтий. І ось почався гогошар червоний. Бачите? І скільки причин. Ну, таких 5 м'ясистих причин на цьому ґрунті йде. Ось вже навіть місцями починає перець спіти. Я думаю, під кінець серпня почнуться масові продажі перцю, може раніше. Все буде впиратися саме в погоду. Ну, гогошар росте, росте непоганий. І батьки дійсно там Перцю насадили чимало. Тут десь приблизно стоїть до півсотки перцю. Ну і там ще знизу їх є шевчукові сорти. Зараз я просто, ну, такий огляд покажу вам, а ви вже пізніше дочекаєтесь відео по всім сортам. І я вже там більш детально це все розповім. Це, по-моєму, гогошари йдуть. Да, це гогошари йдуть. Ось ідуть такі фіолетові, цікаві перці. Це щось батько там купляв. Ось цей кущ мені подобається. Тоже так от рясно, рясно перця знаходиться на цьому кущу. Ну і ось. Ну, по-моєму, це Леся, напевно, йде, бо батько казав, такі червоні, з видовженим носиком такі йдуть. Понятно, що не всі кущі ідеальні, але я так ось дивлюсь на цю таку невеличку плантацію, то, ну, перцю в цьому році достатньо буде, друзі. А зараз їдемо до батьків. <clears throat> Ось я прийшов уже до батьків. І тут багато сортів, ось список у мене. Я хотів вам показати валюшу і хотів показати шапку гнома. Валюша у нас виходить сьомий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ось іде валюша, дивіться, які перчини висять. Хороші, гарні перчини. Оце йде валюша, все, дивіться, такий перець висить. І хотів показати шапку гнома. Шапка гнома у нас десь ось і тут пішла. Ось. Оце вони ще такі більш пізні, бачите? Вони ще ось такі тверді, зелені. Ось воно. Бачите, такий кущ. А ну скільки на одному кущу 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 великих перчин. На валюші, на валюші, на валюші. Мені самому цікаво. 1, 2, 3. Теж десь 6-7 перчин. Тобто виходить, що вони ну, виграють гогошар, це понятно. Тому що перчини крупні і перчини, я думаю, будуть важкі, тому що так от я дивлюсь, то, ну да, важкі будуть перчини. Перець в цьому році буде, і перця буде багато. Понятно, що тут їх дуже багато, цих ось сортів перцю, тому що багато бралось на пробу. Що таке буде виділятися на фоні іншого, то я обов'язково буду записувати відео. Ну, а Леся була все-таки на тому городі, тут її немає, але Леся чимось схожа на шапку гнома. Та теж така гостра і теж врожайна. Чимось ось на цей кущ Леся схожа. Ось бачите, які вони йде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 перчин на одному кущу. І це причому, ну, не маленькі перчини і не легкі вони будуть. І це, напевно, перший наш такий от сезон, коли дійсно перця буде багато. Тому що минулі 2 роки поспіль ми продавали той перець там в об'ємах декілька відер за сезон. В цьому році буде більше, ніж у тітки Галі. І перець у нас краще, тому що в тітки перець в цьому році гірший. А чому у нас він краще? А тому що часто ходили от з добривами від сімейного саду калійними, потім для полуниці були добрива. Тобто, так як ці добрива безкоштовно йдуть, там, так як в мене з ними співпраця, да, то ми їх на полуниці використали, нам уже ще виходить, вони залишаються, і потім вони їдуть на помідори, на перець, там, на все, що можна. І навіть на кабачки, я впевнений, що батько давав. Ну і плюс там чистий лист. Тому батько біля них ходив, підкормлював, і перець ви самі бачите, який. А вже коли почнеться врожай, коли почнуться продажі, я обов'язково запишу відео. Всім до зустрічі!